Перше речення з абзацу. Дороги України – переплутані нитки любові. Прошу записати.
В комп'ютерному класі ні пари з уст. Всі зосереджено слухають спокійний і впевнений голос актора Олексія Гнатковського. Учні, вчителі і я. Знімальна група 12 каналу вирішила написати диктант національної єдності у школі. Дирекція Боголюбського ліцею з радістю погодилася. І от ми всі разом, речення за реченням, записуємо на вирваних з зошитів листочках оповідання Катерини Калитко «Дороги України».
Обвуглене збіжжя, що тліло всю зиму.
По троє учнів з кожного зі старших класів, вчителька української мови Світлана Анатоліївна і навіть директорка Олена Анатоліївна. У такому форматі тут пишуть всеукраїнський диктант уже вчетверте. Мені ж здається, що тримаю ручку вперше за багато років. Згадуються вже забуті емоції шкільних контрольних, підсвідомо вирівнюю спину, контролюю, щоб не падали лікті з парти. І, звісно ж, ловлю кожен нюанс інтонації актора.
Посічена обстрілами посадка зеленіє в половину висоти, зелено-чорний прапор. За нею темніє згорілий танк. Ще далі на обрії вийшов орати трактор. Влітку вирви на цьому полі обростуть по краю шавлією.
Звучить останнє речення, всі полегшено видихають, починають обговорювати написане. Дехто, виявляється, як і я, писав такий диктант вперше.
Так, вперше писала.
І як твої враження?
Дуже, дуже сподобалось, думаю, буду надалі писати.
Чи було складно?
Ну, я б не сказала, що було складно, але були такі слова, міг ведучий зашвидко диктувати, але так то все нормально.
Ну, трохи швидко, а так то нормально. Ну, питань не було важких. Ой, не питань цих слів.
Класно, сподобалось, але трішки швидко.
А минулого року було повільніше?
Ні, ще швидше, мені здається, було.
Ну, це не моє, я не хочу далі.
Ну, трохи складновато.
А в чому саме було складнощі?
Швидко.
З таким зауваженням погоджуємося і я, і директорка ліцею. Запевняє, дітям мало бути нескладно.
Цьогорічний диктант, як на мене, був нескладний порівняно з минулорічним. Минулорічний, мені здається, був складніший. Мені сподобалось, як диктували цей рік. Можливо, швидко, але так дуже гарно. До речі, те, що диктував актор кіно один із братів Довбушів, мені теж дуже сподобалось. Ми нещодавно з учнями ходили на цей фільм, дуже вражені.
Ще одна вчителька української мови каже, головне не оцінки та результат, а бажання та єднання кожного з нас.
Цікавий диктант. Ну і я Саме головне – це діти, які з радістю і з бажанням захотіли піти і писати диктант.
Звісно ж, усі разом обмінюємося, хто як написав найскладніші слова у тексті. Хтось сумнівався, як правильно написати «Хаджибейський лиман», хтось спіткнувся об фразу «картярський гурток». Вчителька каже, складне якраз таки було у простому.
Ну, велика буква подільського ландшафту треба було написати, село Обіч, цікава назва така, що можна було не зрозуміти. Ну і ще такі є. А взагалі текст не важкий, легкий текст. Я думаю, діти справилися чудово.
Ну що ж, фінальний акорд сьогоднішньої акції. Свій диктант, як і мільйони українців, запаковую у конверт і відправляю на перевірку. Хоча й розумію, головна мета радіодиктанту єдності не перевірити знання, а об'єднати українців. Це вже давно стало доброю традицією. Адже пишуть такі диктанти з 2000 року, ось лише цьогоріч дата інша. Все тому, що День української писемності та мови змінив прописку в календарі, як і всі релігійні свята, адже щороку диктант пишуть саме у день пам'яті преподобного Нестора Літописця, який започаткував писемну українську мову. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.